Якщо ворогу вдасться прорвати оборону в районі Торецька, то це матиме великі наслідки для подальшого контролю України над Донбасом.
Тоже наблюдается скопление противника. Возможно, там какие-то действия они предпримут.
Про це пише американське видання New York Times. Наразі Збройні сили України стабілізували ситуацію в Торецьку, і ворог не просувається в місті, повідомили в оперативно-тактичному угрупуванні Луганськ. Зараз ми бачимо бої, які ведуть штурмові підрозділи дванадцятої бригади Національної гвардії України «Азов» у районі Торецька.
Багато говоримо цей тиждень про північнокорейських військових. Ну так, терміни, коли вони будуть задіяні у цій війні, вони постійно трошечки зсуваються. Тим часом північнокорейські військові все ближче і ближче до українського кордону підсуваються. Напередодні в мережі бачила навіть фото нібито ліквідованого південнокорейського військового з його військовим квитком, але одразу прилетіли коментарі, та ну це ж фейки, згенеровано штучним інтелектом і так далі, і так далі. Що нам треба зараз розуміти про перебування і про можливу участь північнокорейців у цій війні?
Ну, що розуміти, що вони будуть так чи інакше по лінії боєзіткнення з цими підрозділами ми зустрінемось, ну, зустрінуться наші військові і будуть їх знищувати як і будь-яку іншу ворожу силу. В якій кількості приблизно це до дванадцяти тисяч особового складу. На яких саме ділянках це інше вже також питання. Це може бути як Курська область, так і а, зона бойових дій Покровсько-Кураховського напрямку, це може бути навіть Запорізька область, південь, материковий південь України. Всьому свій час. Тобто от зараз дійсно з'являється багато різних відео, якихось незрозумілих фото, а нібито з північнокорейськими військовими, яких вже ліквідовано, які вже отримали поранення, які знаходяться там десь в шпиталях, а потім з'ясовується, що це киргизи, що це китайці, або що це взагалі штучний інтелект згенерував ось це зображення. А тому, в принципі, не треба поспішати. Це так само, як і з російськими окупантами в дві тисячі двадцять другому році. Коли настане той момент, тоді і почнемо знищувати в тій кількості, в якій тільки можна буде.
Багато хто говорить, що ну там невелика їх кількість, дійсно більше, трохи більше десяти тисяч, і вони, і американські ЗМІ писали, що вони в принципі погано виглядають, вочевидь не доїдали в дитинстві, такі вони трошечки і невисокі, і млявої статури, і навряд чи щось там дуже добре вміють. Але тут є один момент, вони ж між собою будуть північно-корейською спілкуватися, і, напевно, це буде створювати певні склад, складнощі в моменті дешифровки їхніх розмов, там виявлення їхніх позицій. Ось цей момент мовний, він може ускладнити суттєво м, життя для наших Збройних сил?
Не тільки для наших, для них самих він також ускладнить. Тобто той факт, що вони там в дитинстві хворіли рахитом, це один факт, а те, що вони будуть мати серйозну проблему з комунікацією навіть серед з російськими підрозділами, то так, взаємодія – це дуже важливий момент взаємодії, особливо якщо ми говоримо, ну, наприклад, про театр бойових дій Курської області, то він досить специфічний у порівнянні, наприклад, з зоною бойових дій в Україні. Справа у тому, що зона бойових дій в Україні, вона більш сприятлива для російських військ навіть. А, тому що тут вже є стабільна лінія боєзіткнення, від якої вони відштовхуються, на яку вони саме опираються і від якої рухаються. А в Курській області вона відсутня. Там сіра зона може сягати п'яти-шести кілометрів, і незрозуміло, хто а, по цим п'яти-шести кілометрам а, взагалі які позиції займає. Тобто це маневрена тактика ведення бойових дій, маневрена війна. І для північно-корейських підрозділів буде дуже важко зорієнтуватися саме в таких обставинах з умов також і мовного бар'єру. Тому комунікація і взаємодія між підрозділами вони відіграють зараз більшу роль, аніж те, в якому фізичному стані ці підрозділи.
Сталася днями максимально неприємна ситуація. Компанія Google опублікувала оновлені карти і там фактично засвітила військові об'єкти України. Писали, що нібито там і літаки, і сили П П О були розміщені. І, звісно ж, одразу спохопилися ми, почали їм писати, дзвонити, але у них вихідні, субота, неділя, не відповідають там в офісі. Але, зрештою, відповіли і виправили цю помилку. Наскільки це може суттєво погіршити наше становище у цій війні? Або, ну, якщо йдеться про системи П П О, ми ж і так знаємо, що вони, в принципі, перебазовуються, пересуваються і на одному місці їх, ну, нібито не тримають.
Ну, це дивлячись саме, які засоби протиповітряної оборони. Є мобільні засоби П П О, а є стаціонарні, які розміщуються, і їх досить важко змінити їх місце розташування через відповідні причини.
А про які, пане Олександре, а про які стаціонарні е, засоби П П О йдеться?
Це серйозна проблема.
Ну, просто от ми ж можемо назвати умовно.
С сто двадцять п'ять, наприклад. С сто двадцять п'ять – це стаціонарний засіб. Для того, щоб змінити його місце розміщення, це треба дійсно десь добу, на це піде десь приблизно доба, щоб змінити місце розташування, передислокувати такий, такий комплекс. С двісті, знову ж таки. І не тільки. Отже, в принципі, це серйозна проблема, особливо з урахуванням того, що російські, російські окупаційні війська, ну, російська сторона, вона з дві тисячі двадцять другого року по різним приватним компаніям, які займаються супутниковою зйомкою, вони намагалися постійно здобути ось цю інформацію. Вони витрачали на це шалені гроші, вони здобували цю інформацію, оскільки супутникова група, групировка росіян, вона недостатньо ефективна.
І їм потрібно було саме використання навіть інформації від приватних компаній. А в даному випадку не треба витрачати якісь шалені гроші. Google все, всю інформацію надає в координатах, більш-менш локаційно зрозуміло, де що знаходиться. Там дійсно є своя похибка в цих координатах, але тим не менш. Все мають в наявності росіяни, все, що треба, я впевнений, вони скопіювали, тому проблема в нас може бути найближчим часом досить серйозна через ось це самарятянство з боку Google.
А, так, підіграли нам не, не дуже вони вдало. Пане Олександре, ще запитаю про в контексті американських виборів. Ми тут говоримо, що п'ятого листопада і президента обиратимуть, і частину складу Конгресу. І, а від Конгресу залежить і військова допомога Україні. Пам'ятаємо, як минулого року, як довго ми чекали, скільки місяців, аж до березня. Цього року теж ніхто не може сказати і не прогнозує, коли проголосують нам і чи проголосують за допомогу. А там йдеться ж і про озброєння. Без цієї допомоги наскільки складно нам буде продовжувати військові дії, або і не настільки критично ми від саме від американської цієї допомоги подальшої будемо залежати.
Ми залежимо критично від американської допомоги, тому якщо в нас виникне така ж сама ситуація, як у дві тисячі двадцять третьому році, ми будемо мати такі самі проблеми в обороні, як і в двадцять третьому, двадцять четвертому, початку двадцять четвертого року. Більша частина саме компоненти, яку ми отримуємо від наших партнерів, яка стосується боєприпасів, техніки і не тільки, іншого устаткування, це саме найбільший відсоток, це від США. Якщо це знову ж таки буде призупинено, але я все ж таки думаю, що на листопад та грудень воно не буде призупинено, там е, питання в іншому, там відсутність е, вольових рішень, якихось е, більш радикальних кроків з боку е, Білого дому. Це буде анабіоз, е, навіть скажу так, стагнація адміністрації президента, о, майже вже бувшого президента США Джозефа Байдена за ці два місяці. Але якщо не буде ще й допомоги, розраховано на майбутні пакети допомоги, то це буде серйозною проблемою. Це буде рівень проблематики двадцять третього — двадцять четвертого року.